Усім привіт, народ! З вами Валентин з каналу PIRATSKIY GAMING. На моєму каналі вже майже понад сімнадцять тисяч переглядів, і одним з самих популярних відео, точніше самим популярним, це є відео про проблему в Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що я можу сказати? Я знайшов вирішення цієї проблеми. Не знаю, чи на щастя, чи не на щастя, але працює цей метод поки що тільки з польською мовою. Певно, з іншими теж. З російською це не вдається. Тому вдалий момент, щоб це показати. Переходимо в керування іграми та доповненнями. Не знаю, може це раніше був якийсь баг, який заваджав, заважав в цій грі нормально працювати, але на даний момент в мене все з інстальованими доповненнями виглядає так. Повна гра, доповнення та спеціальні операції, кампанія, кампанія один, кампанія два, мультиплеєр та спеціальні операції, спеціальні операції. Всі інші мультиплеєр та спеціальні операції, вони мене не цікавлять, тому я їх не ставив. І на даний момент, на даний момент гра працює. Переходячи в гру, я вже не стикаюся з такою проблемою, як, як проблеми, як проблеми з входом в кампанію. Раніше в сам Warzone можна, наприклад, було зайти, але в кампанію ні. Не знаю, з чим це точно було пов'язане, але на даний момент воно працює і вже я встиг одну годинку покатати в кампанію і радий дійсно цьому. І все працює без проблем, ми можемо вибрати подальші місії. Як ви можете бачити, дійсно працює. На польській мові чудова озвучка, текстовий переклад та Та озвучка, яку можете чути. Дуже приємно. Тому всім, хто має можливість, раджу, поки зараз є знижки, скористатися цим моментом, купити цю Call of Duty. Modern Warfare два теж є на знижці. І, і використовувати цей момент. Тому був радий допомогти всім, хто спіткався теж з такою проблемою. І нехай вам щастить. Вдалої гри.